Львівський театр імені Лесі Українки перебуває з гастролями у Франції, а саме у Ліонському реґіоні. Вистава називається «Imperium delendum est», що можна перекласти як «Імперія повинна впасти». Спочатку виставу покажуть у Віллербані, у цьому театрі, потім у Сент-Етьєні і нарешті у Валансі. Про що ця вистава? Ми запитали у режисера театру Дмитра Захоженка та однієї з акторок Зоряни Дибовської.
Я скажу пару слів, як ця вистава формувалася і, напевно, чому супер нема там автора. Вийшло так, що коли почалася війна, всі актори лишилися у театрі волонтерити, бо відкрився цілий штаб великий. А я, як сама панічна акторка, мене так і називають Зоряна Панікерівна в театрі, забрала свого сина і поїхала до Польщі. І була там з березня місяця по кінець квітня. І страшне мене мучило таке відчуття провини, що всі у Львові волонтерять, а я сижу в Польщі. Але я провадила там варштати, заробляла і то все віддавала на штаб. І я опинилася просто в акторському колі і сказала там в місті Лодзі, в театрі Хорея, я кажу, ми маємо щось зробити з моїм театром, і щоб мій театр приїхав сюди. І вони кажуть, окей, у нас буде фестиваль, і ми можемо запросити вас. І я задзвонила до театру, Дімі, директорці, ми зробили онлайн це споткання. І я кажу, треба щось робити в Польщі. Кажу, ми можемо взяти поезію, українські пісні і зробити цілу драматургію. Ми набрали дуже багато віршів після 24 лютого, багато пісень українських. І, власне, кожен розповідав своє відчуття, свою рефлексію на те, що з ним відбувалося, коли почалася війна. І тому це така спільна праця.
Наприклад, одна з наших акторок, вона провела декілька тижнів в окупації в Гостомелі. І одна справа, коли ти чуєш це по телебаченню або там читаєш, гортаєш стрічку новин і бачиш там ці цифри, які, мабуть, вражають, а потім вже менше вражають. Але це все одно лишається якоюсь цією далекою війною, щось десь відбувається. І зовсім інша справа, коли оцей досвід війни безпосередній, він отут, поруч з тобою на відстані витягнутої руки. І, зокрема, в Авіньйоні ми інакше граємо її в Україні. Але в Авіньйоні, наприклад, ми зробили так, що акторка відклала мікрофон і просто вийшла в зал і сіла серед глядачів і почала розказувати свою історію глядачам. І це дивовижно, ну просто було дивовижно спостерігати за глядачами, які максимально, ну так чи інакше, далекі від цього всього, і раптом це просто входить в їх цю зону комфорту. От воно тут, воно не десь там за тисячі кілометрів, воно тут є.
І це такі дуже потужні моменти, які дуже добре працюють.
Це не війна, це просто геноцид української нації. Бо армія воює проти армії, військо воює проти війська. А нас просто закидують ракетами, гвалтують наших жінок, наших дітей, немовлят. І ми хочемо, щоб світ це бачив, усі це бачили, бо це так є. І тому важливо прийти на нашу виставу.